Вітаю, друзі! Сьогодні, як завжди, я попробую розкрити ще одну тему. І те, що я люблю, це говорити простими словами про речі, які здаються дещо складні. Насправді, якщо це все гарно розказати, наголосити на всіх нюансах, відповідно, навіть ті складні речі стають досить простими. І це стосується як пічництва, це стосується будь-якої іншої сфери. Тому моє завдання <laughs> розказати вам про, про ці складні речі простими словами. Отож, сьогодні мова піде про камінні вклади. В народі їх називають топка. На ринку України їх є дуже великий вибір. Вітчизняні, закордонні, металічні, чавунні, різної форми і функціоналу. Розказувати про всі можна дуже довго, але сьогодні мова не про те. Сьогодні мова піде про топки, які підходять для кахельних виробів. Так, підходять не всі. І облицювання топок кахелем не дуже популярний вид оздоблення. Але можу з впевненістю сказати, що він є найефективніший. Перевага над усіма іншими оздоблювальними матеріалами є теплоакумуляція і тепловіддача. Під час згоряння дров кахель і цегла акумулюють тепло і потім інтенсивно його віддають протягом багатьох годин. Тож на що треба звертати увагу при виборі камінного вкладу? Є дві основні критерії. З точки зору естетики це рамка довкола дверей. З одного боку це дуже малий нюанс, але саме ця рамка дуже важлива. Ось так виглядає рамка як додаткова функція. Тобто є рамки, які можна дозамовити окремо. Це стосується тих камінних вкладів, які взагалі не мають абсолютно ніякого, е, ніякої цієї рамки. Тому що є ще камінні вклади, які вже з заводу мають мі- мінімальну рамочку, зараз я їх вам покажу. Але давайте розглянемо ось цю рамочку і додаткову функцію на прикладі ось цієї е, топки. Це є український виробник Гаврилів і сини. Тобто е, топки є дуже різні. Додатково можна дозамовити ось цю рамочку. Вона є, по-перше, досить е, широка, тобто ширина її два сантиметри. Вона е, дуже гарно тут фіксується, все продумано. Відповідно, коли ми її змонтували, у нас має У нас виходить ось такий вигляд. Тобто, якщо ми прикрутимо нашу рамочку, у нас буде приблизно ось такий вигляд. Відповідно, якщо ми будемо монтувати наш кахель, ми маємо дуже багато запасу на підрізку. Тобто вигляд дуже гарний, і ми маємо можливість сховати ось цей зріз. Тому що ще якщо тут по горі ми можемо вгадати з висотою, тобто поставити топку на ту висоту, яка нам потрібна, і ось цей верхній кахель, він піде без зрізу, то вже якщо збоку бокові кахлі, то ми так точно не вгадаємо, тому оці бокові кахлі постійно підрізаються. Відповідно, якщо ми їх підріжемо і ми не будемо мати рамки, то у нас ось цей стик буде дуже-дуже негарний. Тобто зараз тут кахель цілий і ще ну, такий стик, знаєте, допустимий, хоча треба тут ще буде відступити і все рівно буде така е, шпарочка, то відповідно, якщо ми кахель по факту відріжемо, то вже ось цей зріз, він буде дуже негарний і вигляд буде просто недопустимий. Відповідно, ось ця рамочка, вона якраз робить це все, вона це все виправляє. То, відповідно, вона перекриє вже будь-який зріз, і воно буде набагато культурніше. А ось тут ми вже маємо е, камінний вклад виробника, польський виробник Кратки, який не має функції додаткової рамки, але вже з заводу е, ця рамочка є продумана. Вона дуже мінімальна, але все ж таки вона є. Тобто е, ось цей захват, він має приблизно сантиметр, але він є. От бачите, навіть якщо з цим мінімальним, все рівно воно буде перекривати як по горі, так само і збоку. Збоку, до речі, навіть більше. Це дуже-дуже добре, тому що, як я вже казав, вверх ми ще можемо по висоті підрегулювати, а бік у нас вже йде по факту. Тому ось це, що тут збоку є досить хороший захват, це є великий плюс даних камінних вкладів. Також досить хороший камінний вклад є польської фірми Hitz. Його перевагою над Гаврилівською топкою є те, що це, це рамка від Гаврилівської топки, і ось ця ширина у нас два сантиметри. Відповідно, ширшу вони просто не роблять. Цей виробник під замовлення може зробити цю ширину ще більшу. Тобто, якщо не помиляюся, є три позиції, там є, по-моєму, два сантиметри і аж до чотирьох. Тобто ми можемо ось цю рамочку зробити навіть на чотири сантиметри. І це дуже добре, коли у нас дуже рельєфний кахель. Тому що якщо у нас кахель ось такий плюс-мінус, ну, рівний, Відповідно, коли ми зрізаємо, тут у нас нема такої, знаєте, ями, відповідно, навіть ось ця двохсантиметрова рамочка підходить. Але є кахлі, які мають дуже великі заглиблення, і тому, відповідно, чим ширша рамочка, тим краще для е, візуального вигляду, тому що якщо ми зрізаємо кахлину посередині і там, де заглиблення, відповідно, ми отримуємо збоку таку, знаєте, дуже е, велике заглиблення. Тому чим ширша рамка, тим це є у плюс по, е, ну, для, для вигляду, для естетики. Підсумки по наших рамочках. Що ми зрозуміли? Зрозуміли ми те, що якщо наша топка не має отої мінімальної заводської рамочки, або не має рамочки як додаткової функції, відповідно для наших кахельних виробів вона нам просто технічно не підходить. Другий, ще більш важливіший фактор – це технічна конструкція камінного укладу. А це напряму залежить від конструкції вашого кахельного виробу. І якщо конструкція пряма, то щось таке можна підібрати. А якщо з карнизами і переходами, то вибір стає мінімальним. Справа в тому, що коли ми працюємо кахелем, ми отримуємо дуже товсту стінку. Сам кахель має приблизно п'ять сантиметрів. І відповідно за кахелем у нас ще йде шамотна цеглина, яка має шість сантиметрів, відповідно ще є е, суміш. Е, грубо говоря, е, воно назбирується практично там дванадцять-тринадцять сантиметрів товщина стінки. Відповідно, якщо ми працюємо найбільш е, таким, знаєте, популярним матеріалом, як суперізол, відповідно він має два з половиною — три сантиметри, і ця стінка виходить така тонка, і відповідно оцим матеріалом ми можемо, ну, зробити конструкцію з, з будь-яким камінним вкладом, тобто це е, нема жодних проблем. З кахелем все зовсім по-іншому, тому що розумієте, що стінка груба, відповідно, наше, при виборі нашої топки основне завдання, щоб оця вся конструкція, яка йде над дверцятами, щоб вона максимально швидко, е, знаєте так, від, відходила від дверцят до стіни. Тому що, наприклад, навіть е, на прикладі ось цієї топки, де е, досить мала оця верхня частина, навіть ось тут ми вже можемо поставити тільки кахель, і то ми вже його не можемо поставити, тому що він вже впирає е, от цією румпою в топку. Відповідно, нам вже треба дещо підрізати румпу, не кажучи вже про те, що ми тут вже не можемо поставити цеглину. Е, це такий, знаєте, ще варіант допустимий. Тобто ми можемо е, тут підрізати, можемо цеглину поставити дещо вище. Але є е, камінні вклади, які взагалі не, не дозволяють нам поставити кахелину. Ось, наприклад, маємо отут такий камінний вклад. Цей камінний вклад, це є, е, він має підйомні дверки, тобто тут зверху оця гільятина. І, відповідно, за рахунок цієї гільятини тут утворюється над дверками ось, ось весь цей механізм. Відповідно, змонтувати тут кахель практично неможливо. Тобто, бачите, навіть поставивши тільки сам кахель, не кажучи вже про цеглу, він вже виступає, а відповідно кахель нам треба, ми кріпимо з середини, тобто якоїсь технічної можливості вже його зафіксувати правильно і грамотно ми не маємо. Тому ось ця конструкція верхня, вона не дозволяє нам е- змонтувати кахель, тобто обшити оцю, цей камінний вклад кахелем. На прикладі оцієї топки можемо бачити, хоча вона має дуже таку малу рамочку, про яку ми попередньо говорили, але вона має досить велику відстань між оцією рамочкою і ось цією частиною над топкою. Відповідно, коли ми тут кладемо кахель, ми маємо ще досить багато місця для того, щоб його грамотно зафіксувати. Звичайно, для цеглини ми не маємо місця, але цеглину ми можемо розпустити. Тобто оце такий взагалі досить гарна, гарна досить відстань між рамочкою і цією частиною. Практично така сама ситуація у цих гаврилівських топках, тобто коли ми кладемо кахель, відповідно ось тут буквально пів кахелини ми не маємо доступу, але вже ось тут відстань наскільки велика, що тут ми можемо не тільки нормально працювати, тобто зафіксувати кахель, але навіть маємо вже місце для цілої цеглини. Тому е, оцей варіант мені подобається найбільше. Наступний дуже важливий нюанс – це є конструкція самого нашого кахельного виробу. Тому що, щоб ви розуміли, якщо у нас кахельний виріб прямий, відповідно, оцей верх нам не має практично ніякого значення. Тобто, якщо нам підходить все по рамці, якщо у нас є певний відступ, значить ми кладемо собі кахель над дверцятами і, відповідно, цим кахелем ми йдемо до самого верху. І оцей верх самої, самого камінного вкладу може бути ось такої висоти, може бути ще вищий, тобто воно нам практично ні на що не впливає. Але наступна ситуація, якщо ми робимо камін з поличкою, тобто з переходом, відповідно, може вийти така ситуація, що просто на місці, де у нас повинна бути поличка, а вона, як правило, на другому ряді, тобто у нас йде один ряд кахелю і йде другий ряд кахелю над дверцятами, і ми формуємо поличку. Відповідно, якщо у даному випадку у нас буде ось така камінна топка, відповідно на тому місці, де у нас повинна бути поличка, у нас буде ось ця штука, яка просто фізично не дозволить нам зробити ось, ось цю поличку. Тому, е- вибираючи конструкцію самого кахельного виробу, вам треба це враховувати, і вибираючи камінний вклад для вашого кахельного виробу, вам треба це неодмінно враховувати. Але все ж таки, якщо ви вирішили робити свій кахельний виріб з якимось поличками, переходами і тому подібне, то відповідно нам треба шукати такий камінний вклад, який має ось цю е, Правильно назвати навіть не знаю як, тобто цю частину над камерою згорання, ось цю частину, яка є невеличка і яка максимально швидко, з якою можна повернути там коліном до нашої, тобто, стіни. Тому що, щоб ви розуміли, от, наприклад, коли ми маємо кахелину, щоб ми могли поставити одну кахелину, і щоб оця друга вже була хоча б, ну, хоча б трошки вище вже від самої, самого цього місця, де ми монтуємо нашу димохідну трубу, для того, щоб можна вже було тут робити поличку. Відповідно, ось ці багато моделей краткі, вони саме, саме для цього і підходять. До речі, наші майже всі каміни з поличками, вони були якраз змонтовані з цими топками кратки. Також досить непоганий варіант, бачу, що ось тут. Це виробник Доуре, в якого взагалі ось ця частина, вона ще нижча. Тобто ми маємо одну кахілину, і вже навіть ось ця одна кахілина, вона вже вище ось цього рівня, де у нас монтується димохідна труба. Тому е, з такими топками, тобто з цією висотою ось цього, цієї частини, можна вже е, робити, напевно, будь-які там полички, будь-які переходи. Ну, відповідно, маємо майже щось подібне в кратки по висоті, але ще досить допустиме. Тобто е, ще ось такий тип, де теж можна поставити дві кахілини і зробити поличку. Також є варіанти камінів з поличкою, де можна застосувати навіть і ось таку топку, тобто з цією висотою, але відповідно це вже у нас має бути такий, знаєте, якийсь високий камін, де поличку ми будемо робити вже не на рівні другої кахілини, а на, тре, на рівні третьої кахілини. Є такі конструкції камінів, коли висота кімнати, тобто, дозволяє зробити камін там висотою три метри, два з половиною, відповідно, тоді воно вже буде мати якийсь естетичний вигляд, тому е, є варіанти камінів з переходами, навіть з такими топками. Також окрема історія – це кутові камінні вклади. Незважаючи на досить привабливий вигляд, працювати з ними у кахельному пічництві дуже важко. Справа в тому, що працюючи з кахельними виробами, ми повинні залишати тепловий зазор, як збоку, так і зверху. Також категорично заборонено навантажувати верх топки. Простими словами, ми не можемо просто поставити кахель на корпус топки. І якщо вийти з цієї ситуації у прямій топці досить легко, то з кутовими справа набагато важча. Потрібно вигадувати якісь додаткові внутрішні конструкції, а це не завжди надійно і технічно можливо.
Тож, друзі, я розповів вам про два таких основних фактори при виборі камінних вкладів для кахельних виробів. Наголошую, для кахельних, тому що, як я говорив, з різними іншими матеріалами, більш легшими, воно все зовсім по-іншому. А з кахельними виробами нам основне потрібно — це наша рамочка і ця конструкція, яка над нашими дверцятами. Е, всі, всі інші фактори — це вже зовсім інша історія, тобто є ще дуже багато різних нюансів по, по самій конструкції, там є подача повітря, є різні, ну, система чисте скло, тобто це вже зовсім інша історія. Е, про це вам, звичайно, можуть сказати консультанти, але основна моя порада, яку я завжди, на якій я завжди наголошую, коли ви хочете вбудувати ось цей камінний вклад у кахель, це обов'язково повинно, вам спочатку треба знайти майстра. Це є просто обов'язково. Тобто ви повинні знайти спочатку людину, яка буде це вам виконувати, відповідно, вже з цією людиною ви повинні вибирати всі матеріали. Це стосується як камінного вкладу, так і кахелю, труб і всіх інших матеріалів. Тому що багато випадків є, коли людина телефонує е, і говорить, що в мене вже все є, треба зробити. Відповідно, більшість майстрів, чуючи таке, вони, звичайно, відмовляться робити, тому що робити тим, що вже є, можна... Тобто може вийти така ситуація, що, ну, ситуація якраз про яку я сьогодні розказував, що ви приїжджаєте на об'єкт, людина хоче умовно камін з поличкою, а поличку просто фізично нема де поставити. Відповідно, ще раз наголошую, шукайте спочатку людину, яка буде це вам виконувати, а тоді разом з цією людиною вже плануєте собі роботу, вибирайте матеріали і все інше. Ось така історія. Всім, як завжди, дякую, всім тепла, добра, бувайте здорові!